Вітаю вас на каналі Master Pro. Зайшов на ремонт ось такий красень, це Samsung Galaxy A50. Екран тут ще рідний, як ми бачимо, добряче йому досталось. Проте екран у нас HD Super AMOLED, тому яскравість максимально якісна. Що ж, будемо робити переклей скла екрану. Я думаю, як завжди, у нас все вийде супер. Для порівняння маю такий самий телефон, тут екран вже міняний, стоїть він не оригінальний, OLED, недорогий, і яскравість, як ми бачимо, зовсім не та. Особливо видно це на білому фоні. Що ж, якщо маєте можливість зробити якісну заміну скла сенсора, краще робіть. Однозначно не пожалкуєте. Якщо потрібна допомога нашого сервіс-центру, звісно, звертайтеся. Що ж, зараз зробимо переклей скла на цьому красені і покажемо, що з того вийшло. Ось наш красень. Зробили переклей. Супер яскравий AMOLED екран, все рідне. Тож звертайтеся, якщо потрібна допомога, не забувайте ставити лайки, коменти. Це дуже важливо для нас. Дякую за перегляди, до побачення.